Люди, всіх вітаю з початком посівної. Ну, конкретно у нас сьогодні сіємо капусти, ранню білоголову, капусту брокколі і цвітну, а також цибулю, яку будемо вирощувати через розсаду. Відео хочу показати, які сорти. Ну, хто слідкує і так це все знає, просто в тару і як ми проводимо саме цей посів. Сіємо ми, проводимо земляні операції в нашому розсаднику, він опалюється, щоб менше бардаку нести в будинок. Але вже посіяне насіння, яке по касетах, то занесемо в будинок, отримаємо сходи, тому що там тепліше і рівномірніша температура. І потім вже повернемо сюди, де вони в нас і будуть бузувати. Тому що ми опалюємо за допомогою булер'яна, дровами, і тут, де тепліше, ну біля нього тепліше, звичайно, там холодніше на кінці теплиці, і сходи можуть вийти нерівномірними. Тому отримуємо їх у будинку і повернемо сюди. Тим паче зараз дуже великі морози вгребли, то взагалі трошки качелі із температури. Ну добре, хоч кочегар у нас нанятий, по ночах тут чергує, то легше вночі треба менше підкидати, він тут слідкує за цим усім і ховається одночасно від великих морозів. Для посіву використовуємо професійний торфяний субстрат, в нашому випадку реківа, і мішки по 250 літрів по об'єму. Маленькі не беремо, для нас то не актуально. Ось такий він всередині буде. Ну, звичайно, попадаються якісь місцями гілочки, але не критично. Якщо там для середніх таких культур, допустимо, як помідори, касета 160, то взагалі без питань. Якщо щось там зовсім малесеньке, то можете пересіяти. Але, по суті, класний субстрат, я б сказав би, ціна, якість в наш час. Якщо кому потрібно, то в першому коментарі буде посилання на магазин, наш промокод «Тепличні справи», там буде у вас знижечка 5%. Дрібниця, але приємно. Ну, як наповняти касети, зараз включаюся. Для посіву цвітної капусти беремо 200-ту касету. Просто у нас там по 200 насінин зручно. Набиваємо зволоженим торфом, щоб легше було проливати, бо якщо повністю сухий, то потім видавлює вода цей торф. Заповняємо ці всі комірки, лишнє ми тоді приберемо і потім ще додатково будемо поливати, хоч він і мокрий торф. Попередньо ось так заповнили, отак беремо кілька разів об землю, щоб там, де лишнє повітря в нас виходило, щоб була вона 100% набратою, щоб не обмежувати рослину в торфі, в якому вона буде рости. І все. Тепер будемо проливати водою і набивати іншою касетою зверху комірки.
І все, розкидаємо по насінинці. І потім, коли все буде у вас посіяно, розкидано, то поверху присипаємо ось цим сухим торфом, який у нас був із мішка. Це робиться спеціально, тому що там у нас мокрий, насінинка також зачеплюється до мокрого. Ми ось так кидаємо і потім розрівнюємо, щоб не вийшло такого, що насінина з однієї комірки перейшла в сусідню, бо потім буде не те пальто. Ну, треба його розпікірувати, їм буде тіснувати, а так одна комірочка, одна насінинка — це в ідеалі. Якщо будемо засипати мокрим торфом, то може прилипнути наша насінина і перекинутись туди. Тому ось так. І потім цей торф він або підтягне вологу знизу, або можна ще додатково, ну, якщо у вас багато, то пройтися гарно вимитим оприскувачем, або взяти будь-який пульверизатор і змочити додатково ось цей торф зверху. Що ж ми сіяли сьогодні? Капуста брокколі Кезі Батавія, капуста цвітна Солістар Новарія Абені і також білоголову сіяли капусту, просто нема вже пачечок, бо вони мені заважали, я їх швирнув, забув, що мені потрібно буде їх підзнімати. Тому по пам'яті капуста Кевін, Зарісіма і ще щось. Не пам'ятаю, був огляд на ті насіння, які ми сіяли. Там також і поради по вирощуванню деякі. Давайте посилання зараз у вас з'явиться по підсказці, можете зайти подивитися, кому цікаво. І також висівали капусту, яка також є в тому огляді. Капусту, цибулю через розсаду, кенді, Сєра Бланка і монастрел. А, ну да, ексібішен був. В цьому році капусту висівали у 260-ту касету. Цвітна буде у 200-й, тому що взяли собі, ну, такі, бачите, фасування по 100 штучок, 200-та касета, дві пачечки, 200 штучок, ідеально. Тому ось так. Цибуля також є частково у 200-х касетах і в 260-й касеті. Ну, по суті, це і все, що хотів в цьому відео розказати. Я думаю, і так зрозуміло, технологію плюс-мінус показав, там нічого страшного в цих касетах немає. Ну, звичайно, не забувайте, що терміни посіву це я взяв для себе, тому що ми знаємо, що ми будемо робити, і то лише не ясно, яка буде погода. Тому що ми отримуємо сходи в будинку, потім повернемо в цей розсадник, ближче до весни перенесемо в більший розсадник, і там колись висадимо і також накриємо більш всього, що агроволокном. Тому, якщо було корисним і цікавим, як завжди, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. Як бачите, вже потрішки почали вирощувати.